Це вже другий день нема. Всі поза, дякую за трояночки, дякую величезне.
Ну,
Друзі, ну киньте, будь ласка, смайлика в чат. Давайте трішечки чат розгонимо, бо щось взагалі.
Льо, давай, Ксюша, кинь смайлика в чат. Кинь смайлика, голого смайлика.
Голого смайлика? Такі буває?
Ти що не бачила? Ти що не бачила?
Ні. Настюшка. Друзі, кожен смайлика киньте, будь ласка, давайте трішечки чат оживемо.
Ескорт Дубай прийшов до мене.
Що що?
Ескорт Дубай до мене прийшов.
Уху! Сереж, це знак. О! Я поняла, це шейх зайшов. Я тепер поняла, що ти так віддихаєш довго.
Ксюша, дякую гарно.
Типу, за дякую за скриночку. Друзі, заберіть монетки, будь ласка.
А в мене тут скриньки.
Це Дарувальника скриньки, монетки, оновили командні серденька. Боже, я аж потеряла дар речі.
Я теж вам поставлю скриньку. А я не можу поставити.
То у нас Сережа зараз забере дев'ять вінів.